Вирушаємо УРУРУ. Давайте ми вже під'їжджаємо. Я надіюсь, буде де припаркуватись. Сьогодні будній день, ми так собі розрахували, щоб було менше людей.
Я в шоці.
<laughs> Чого ти в шоці? Я дуже давно мріяла, щоб поїхати в це місце.
Я в шоці.
У нас останні дні така спека була, а сьогодні щось 25 градусів. Ми ідеально, просто ідеально, щоб сьогодні УРУРУ. Якраз я вже бачу, що не дуже багато людей. Не знаю, як буде після обіду. Ой, ми зараз з Анею покатаємось, навіть я, слухайте. Так, а де мамі сісти? Тут чи біля тебе?
Бачите?
Ой! <laughs> Так. Може, мамі самі цікаво. <laughs> А щоб можна було мені в моєму положенні скакати на батутах і на тих гірках. Супер би було.
Там де замки.
Динозаври тут є. Так, ми йдемо речі в камеру схову залишати. Ой, парасольки тут навіть є, якщо ви часом забули. І безкоштовні камери схову. Так, давай, Аня, будемо вводити пароль.
А що мені далі?
Залазь. А, мама піде тут зараз. Ха! Можна йти. Головне дивитись під ноги.
Так, погнали, всі погнали.
Нічого собі, Аня.
Я тебе.
Дивіться, де лазить. Аня, тобі не страшно там? Ні, молодець. Ух. Аня вже пішла мити ноги. Іди покрути оці штучки, як вони називаються, мама не знає. Та заходь, але щоб ти не булькнула, Аня.
Давай, давай, давай. Ну що ви думаєте, залізла Аня в воду? Якби за руку не тримала, вже би булькнула. Не знаю, щоб голі ходили тут. Я з собою маю лосіни, але.
Смотри, нафиг.
Давай руку краще, давай, Аня. Мама щось боїться. Попросила Аню, кажу, давай з труби цієї з'їдеш. Мама би теж хотіла, але не може.
Не хочу, не хочу, не хочу.
Аня трохи боїться, але я з тобою, дивись, Ань, мені і так важко підніматися в моєму положенні. Але я готова з тобою піднятися наверх. Чекай, треба килимок взяти. І проведу тобі там інструкцію. Так, що у нас тут? Килимок. А? Ой, зараз мама буде по сходах підніматися. Дуже високо. Все. Оп. Зараз поможе тобі. Давай. Поїхала! <laughs> Молодець. <laughs> Клас! Ну, Аня молодець. Так, поки піднімається, <laughs> трішки познімаю. Тут така крута труба. Мені б самій, певно, страшно би було. А оця взагалі, дивіться яка. Ну що, Аня, готова ще з'їжджати? Супер! Давай піду на низ познімаю тебе. Ні, на ті високі, напевно, не піде. Ну, якщо хочеш, не боїшся, можемо піти.
Я боюсь.
Давай з цієї, це якраз там ок. Давай. У-у-у! <laughs> Молодець яка. Так. Давай!
А хіба павуків є вуха? Будиночок. Мама, це великий будиночок. Ні, нависає.
Я, якщо чесно, думала, що всі атракціони безкоштовні. Їхня вартість мала б входити у вартість квитка, але ні. Ну, але дочка хоче покататись, то на 4 хвилинки візьмемо, побачимо. Але вона там полетіла, <laughs> я не встигла зняти. Ну, вся мама, дивіться. Впевнено їде за кермом. Не спіши, не спіши, Аня. Помаленьку, помаленьку, не поспішай. Тормози. <laughs> Ну, мама краще їздить.
<laughs> Видно, їй ще трішки страшнувато. А може ні. Ніколі зараз скаже. Ще хочеш? Тобі страшно не було? Ти тут так в повороти влітала. <laughs> Мама ж за тебе боялась. Ну давай ще погуляємо, а потім ще. Ну, а і тут батути, нічого собі. Ну, класно тут. Для дітей тут купа всього. На 500 гривень. Купа розваг, я вважаю. Ой, мама собі забавку знайшла, поки чекає. На доню теж покатаю. Може навіть я не приляжу, <laughs> потім не встану. <laughs> Спина не розігнеться. Ай. А от ще класна качеля. Тут можна з дитиною кататися. Я могла навіть ще з сином тут прокататись. І та й за нею, я думаю, можна. Але, можливо, вона сюди не влізе. Владислава ми сьогодні залишили вдома з бабусею, тому що я вже не маю сили за ним бігати, а він просто це шух, пуля. Хоча і навіть з такими маленькими дітками, Владиславу рік і 8, тут теж було б цікаво, є чим зайнятися. Які тут є лабіринти.
Я можу.
Оце <laughs> для дітей не в кросівках. Ну, сюди однозначно треба брати багато одягу запасного, знаєте. Любиш кататись, люби і саночки возити. А зараз буду з'їжджати. Ой, я б хотіла, чесно, вам прокататися. А, дивіться, як класно. Та я думаю, дитина не буде в захваті від такої тряски. <laughs> Тому я просто гуляю. Ох, баба подолала маршрут, на? Гарно так. Ой, тут ще все. Фух, аж захекалась. Ну, і мене внизу чекаєш. А мама тепер гребе пішки. Так що в мене тут ноги не поїхали, не скотаці, ёлки-палки, людей піднімаються, блін. Ой, яка качеля, зараз ми катнемося. Можу вам сміло сказати, що моєї дочки просто розбігаються очі, вона не знає, куди першим ділом бігти. Ну тут дуже цікаво для дітей насправді. Я знайшла для себе ідеальний атракціон. Чекайте, не знаю, як тримати. О. Гляньте, клас. Головне не заснути. Давай.
І голови рухаються. Ну-ну, Ань, не чіпай.
Де ти динозавр головою?
Клас. Ого, які ребра величезні. О, це так. Фу, мама вже не може. А це ми навіть ще половину парку не обійшли. Дуже багато всього. Для себе знайшла один величезний мінус. Це оси, боже, вони тут всюди, вони на мене нападають, я не знаю. Чи то я напшикалась чимось, чи що, ну дуже їх багато. Дуже, це мене дуже дратує. Дивіться, в лісі лазанки якісь є. Вон ще яйця, глянь, Аня. <laughs> Хто це зараз тут з яйця вилупиться? Аня? Аня Завр? Це хто в нас такий? Анкілозавр. Бачиш, який він був?
Анкілозавр? Такий він є.
Угу.
Ого.
Ого, які страшні, ти бачиш? Чого не затихли? Дивляться на нас, Аня. Бачиш?
Кліпаю.
<laughs> Не страшно? Яка тут ще гірке величезне. А Аня залізла на дракона, себе припнула, не може розстібнутися. Він ще й не працює. Ту на дракона, на динозавра. Це таке величезне створіння було. Яєчко там є.
Як називається?
Це птерозавр.
Телезавр.
Птерозавр. Ого, нічого собі, олені тут є. Вон лежать.
Ого!
Бачиш?
Олені.
Угу. О, який він був величезний.
Тірекс.
Тільки собі уявити на хвилинку.
Такий він був величезний.
Які тварини колись жили. Ти бачиш? О, отак він ричав, Аня.
З звуком.
Угу. Можна, тримайся так. Що таку лазанку знайшла? Так, а мама вже проголодалась. Зголодніла, вибачте, перепрошую. І йде
Ти бачиш на батуті?
шукати харчі. <laughs> Ой, боже мій. З мене вже оператор ніякий. А там якесь є кафе. Ух. <laughs> Поїхала. <laughs> Схема парку. Дивіться, скільки всього тут є. Ми вже десь 4 години тут гуляємо, ще навіть все не обійшли. Великі. Є машинки. Теж 100 гривень. Ну, тут аж 5 хвилин.
А коли ми сюди підемо?
Зараз пообідаємо та й підемо. Ще не відкрилось, але буде ще щось цікаве. Якась карусель. Ой, тут можна собі так відпочити, полежати, кістки погріти.
Мам.
Що кажи? Ой, який запах свіжий. Клас, треба ще більше насадити тут. Сосен, клас. Дуже пахне, дуже. Ти вже з'їхала з гірки? Нічого собі. А що там таке? Що так? А, о, <laughs> я думала, ти застрягла. О, я би тут теж покаталась. А, пропоную Ані, вона боїться ще.
Я боюся таких.
Боїшся? Але бачиш, там маленька дівчинка катається. А тут дивіться, що пише. Може бути змії. О, я таке боюся. Черга величезна. Ех, мамі навіть шкода, що їй нікуди не можна. Тільки спостерігати. Аня молодець, мама. Безстрашна дитина. Ну, до цієї гірки справа ми ще <laughs> не доросли. Я б не знаю, чи я сама ризикнула з нею з'їжджати, полетіла. <laughs> Шикардос. Я згоріла. Плечі, груди. Вже не знаю, чи телефон передасть, але я вже червонюща. А дитина моя знайшла подружок і пішла з ними бігати. Я відпочиваю. Ох. До речі, не знімала наш обід, бо в мене розрядився телефон. Я кабель забула в машині. Головне, що павер з собою взяла, а кабель лишила. А тут же ж, ну, наче одноразовий вхід, вийти ти не можеш. Ну, я підійшла до дівчаток на касі, але вони кажуть, а в нас є кабель, ми вам дамо. Я кажу, боже, я буду вам дуже сильно вдячна, бо в основному все і розрахунки веду телефоном. Ну, дали мені, так що зараз я підзаряджусь, і поки що дитина буде бавитись, ще, можливо, щось вам познімаю. Ось тут добре видно, як я згоріла. Дивіться, зменшу експозицію. А завтра буде ще гірше. Оце ти швидка.
Я готова.
Молодець, Аня.
Тримайся двома руками. <laughs> Та дівка страшна, як мама. <laughs> Я така сама була. <laughs> Класно! Як тобі?
Добре.
Супер? Не було страшно чи трошки?
Трошки.
Трошки було, так? Але тобі сподобалось.
Так.
Тільки кашеля зупинилася, вона каже, хочу ще. <laughs> Але там така черга, найбільша черга на цей атракціон, до речі. Тут є така забава, золота копальня. Бачите, придбайте мішок, наповнений піском та скарбами. Висипте весь вміст мішка в сито, занурте сито у воду, побачите, яка вода змиває пісок і ваші скарби поступово з'являться. Дістаньте сито з води та відкрийте скарби. Відтепер ти справжній шукач скарбів, ясно? Але я не знаю, де це купувати, щось нікого тут не бачила, щоб хтось щось робив.
Мам, дивись,
Можливо, воно ще не працює, але взагалі задум такий цікавий.
Тіньку буде.
Аня вирішила прокопати підземелля. Тунель додому копаємо? Так? Кльово.
Куди що я знайшла? Там майстер буде.
Так, Аня знайшла скарб.
Водомастер. Скау.
Поламану лопатку. Лопатку викопала.
Не лопатку, а ложку.
Ложку, перепрошую. Аня вже собі знайшла колегу. З'їжджає зараз з тим тюбом. <laughs> Молодці. Обережно. Давай, давай. Молодець. Тут такий класний санвузол для мами
Хай, хай. І для бебіка.
і дитини. Ой, боже, Аня теж згоріла на ногах. Руки червоні.
Ух, ух.
Я перше не помічала, а потім шорти припідняла, а там дивіться. Йолки-палки, будемо мучитись тепер.
Ёлки-палки.
Ну.
Не спаю, мені не дають.
Давай, покатаємось, дивись, яке авто. Ого, вже сил нема, вже все. Сили тебе покинули. Да що тобі є? Залазь! <laughs> Вже дитина змучилась, видно.
Ноги, ноги.
Сьогодні Аня мене везе додому.
Включаємо.
Давай. Давай. Можна трошки швидше мене додому везти, будь ласка, бо мама так згоріла, в неї все пече, дуже змучилась, хочу спати. Ой.
Колись була
Я посплю, поки ви мене будете вести додому. Добре?
Не можна в машині спати.
А тут такий динозавр дивиться на нас. Ух, який.
Бігом!
Все, ми задоволені. Плавненько рушаємо. О! Вже готові з торбами. Йдемо додому. Моя порада. Набирайте з собою як більше води, тому що пити хочеться тут дуже сильно, а вода тут 0,5 40 гривень на хвилиночку. Так що, знаєте, дуже не накупишся. От. А так в загальному нам все сподобалось. Приїдемо ще. Цього разу ми приїхали десь перша годинка, півдруга, а наступного разу реально треба їхати з 10-ї години, щоб от на все вистачило часу. Те?
Ау.
А тобі сподобалось, а?
Ну ще.
А, хочеш ще? Ще приїдемо, Анчик. До речі, я з собою брала купальнички, бо ми думали, можливо, півдня тут побудемо, а на півдня підемо в озеро, покупаємось тут у бухті вікінгів. Ну, це не той варіант, тому що тут дійсно треба пробути цілий день.